На будь-який провідник, по якому протікає електричний струм, з боку магнітного поля діє сила Ампера. Як ви знаєте, модуль сили Ампера залежить від індукції магнітного поля, від довжини активної частини провідника, від сили струму, який протікає у даному провіднику, а також від синуса кута між вектором магнітної індукції і напрямком струму провіднику. Електричний струм, в свою чергу, це впорядкований рух вільних електричних зарядів. В металевому провіднику це не що інше, як вільні електрони. Також ви знаєте, що на будь-яку рухому заряджену частинку, в тому числі, як в даному випадку на вільні електрони, діє з боку магнітного поля певна сила. Відповідно, модуль цієї сили було вперше визначено голландським вченим Генріхом Антоном Лоренцом. Відповідно, сила, з якою магнітне поле діє на рухому заряджену частинку, називається силою Лоренца. Дивіться, тут на малюнку у нас заряджені частинки рухаються з певною швидкістю V, і на кожну з цих заряджених частинок з боку магнітного поля діє сила Лоренца. Розглянемо, як можна визначити модуль цієї сили, тобто від чого залежить сила, з якою магнітне поле діє на рухому заряджену частинку. Якщо розглядати силу Ампера як силу, яка діє на усі рухомі заряджені частинки, які створюють струм у провіднику, то сила Лоренца – це не що інше, як частинка, то як частина сили Ампера, яка діє на окрему заряджену частинку, на окремий електрон, наприклад. Тому силу Лоренца можна знайти як відношення сили Ампера до кількості заряджених частинок. Сила Ампера визначається добуток індукції на силу струму на довжину активної частини провідника і синус кута між індукцією і напрямком струму провідника. Також відома формула для визначення сили струму у металевому провіднику, яка залежить від модуля заряду електричного, від концентрації частинок, швидкості їх руху і площі поперечного перерізу провідника. Крім того, добуток концентрації частинок на об'єм провідника буде визначати кількість частинок, які протікають по провіднику. А об'єм, в свою чергу, визначається як добуток активної частини провідника на площу його поперечного перерізу. Тоді, звівши три зазначених формули в одну і скоротивши концентрації і об'єми, ми одержимо вираз для визначення модуля сили Лоренца. Як бачимо, сила Лоренца залежить від модуля електричного заряду, від індукції магнітного поля, від швидкості руху зарядженої частинки, а також від кута між вектором магнітної індукції і вектором швидкості руху частинки. Відповідно, модуль сили Лоренца визначається як добуток зазначених величин заряду частинки, магнітної індукції поля, швидкості руху частинки і кута, синуса кута між напрямком руху частинки та напрямком магнітної індукції магнітного поля. Тепер розглянемо, як же можна визначити напрямок сили Лоренца. Напрямок сили Лоренца можна визначити, скориставшись аналогічно до того, як ми визначали напрямок сили Ампера правилом лівої руки. Якщо ліву руку розташувати так, щоб лінії магнітної індукції входили в долоню, а напрямок чотирьох пальців збігався з напрямком швидкості руху позитивно зарядженої частинки або протилежно до руху негативно зарядженої частинки, то відігнутий на дев'яносто градусів великий палець вкаже напрямок сили Лоренца. На верхньому малюнку бачимо випадок дії сили Лоренца на позитивно заряджену частинку. Великий палець, відігнутий на дев'яносто градусів, вказує напрямок сили Лоренца, тобто куди буде рухатися частинка під дією магнітного поля. Нижній малюнок нам показує дію сили Лоренца на негативно заряджену частинку. Далі розглянемо випадки, можливі випадки руху заряджених частинок у магнітному полі. Таких випадків можливих є три. Перший випадок. Нехай частинка влітає в магнітне поле паралельно лінії магнітної індукції. В такому випадку кут між вектором індукції магнітного поля і швидкості руху частинки буде дорівнювати нуль градусів або сто вісімдесят градусів. На малюнку, на малюнку нуль градусів. Синус кута нуль і сто вісімдесят градусів дорівнює нулю і відповідно. Зрозуміло, що сила Лоренца буде теж дорівнювати нулю, тобто магнітне поле на частинку діяти не буде. Частинка буде рухатися рівномірно, прямолінійно вздовж лінії магнітної індукції. Ну, звичайно, лише в тому випадку, якщо на цю частинку не будуть ще діяти інші сили. Сили з боку інших тіл або полів. Другий випадок, якщо частинка влітає в магнітне поле перпендикулярно до лінії магнітної індукції, так як показано на малюнку. Тобто кут між вектором швидкості і вектором магнітної індукції дорівнює дев'яносто градусів. Синус такого кута, відповідно, дорівнює одиниці, і тоді сила Лоренца буде максимальною. Частинка в цьому випадку буде рухатися рівномірно по коловій траєкторії перпендикулярно до лінії магнітної індукції. Силу Лоренца в цьому випадку можна також знайти, користуючись другим законом Ньютона, тобто масу частинки помножити на доцентрове прискорення цієї частинки. Доцентрове прискорення, як відомо, визначається відношенням квадрату лінійної швидкості до радіуса кривизни траєкторії руху частинки. Якщо звести відомі формули, прирівняти праві частини формул для визначення сили Лоренца, то з відповідної тотожності ми маємо можливість визначити радіус кривизни траєкторії, а також можна визначити період обертання частинки. Як видно із зазначеної формули для визначення періоду обертання частинки, період обертання зарядженої частинки не залежить від швидкості її руху і радіуса кривизни траєкторії. Що стосується третього випадку, то можливо також частинка влітає в магнітне поле під деяким кутом альфа до лінії магнітної індукції. Ось третій випадок. В такому випадку частинка буде рухатися під дією сили Лоренца по траєкторії, яка нагадує спіраль, по спіральній траєкторії. Швидкість руху частинки для опису її руху, швидкість руху частинки тут доцільно розбити на дві складових. Перша складова паралельна лінії магнітної індукції поля. Вона забезпечує рух частинки вздовж цих ліній. Так. Друга складова – це перпендикулярна складова, перпендикулярна до лінії магнітної індукції, і вона змушує частинку обертатися по колу. Відповідно, знаючи ці складові швидкості, можна знайти період обертання частинки, радіус кривизни траєкторії, а також крок спіралі. Крок спіралі тут позначений H, тобто відстань між сусідніми витками спіралі. Щодо практичного застосування сили Лоренца. Сила Лоренца знайшла застосування у певних спеціаліз... спеціальних приладах, спеціалізованих приладах. Зокрема, силу Лоренца використовують у циклотронах. Циклотрони – це прискорювачі важких заряджених частинок, протонів, іонів. На малюнку тут показаний французький циклотрон, виготовлений в Швейцарії в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. По суті, циклотрон являє собою вакуумну камеру, розміщену між полюсами сильного електромагніту. В камері розташовано два порожнисті металеві циліндри, які називають дуантами. На дуанту подається змінна напруга, яка періодично прискорює частинки, і період зміни напруги дорівнює періоду обертання частинки в магнітному полі.
Інший прилад, де застосовується дія магнітного поля на рухому заряджену частинку, називається мас-спектрометр. Мас-спектрометри – це пристрої, з допомогою яких можна виміряти питомий заряд частинки, ну а знаючи питомий заряд частинки, її можна ідентифікувати, тобто визначити, що ж це за частинка потрапила у спектрометр. Питомий заряд частинки, в свою чергу, це відношення модуля заряду частинки до її маси.